Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу Пантерівець. Моє ім'я Тарас Боровський. Я адвокат, керівник юридичного департаменту Всеукраїнської професійної спілки військових. В цьому відео говоримо з вами про те, як легально придбати вогнепальну зброю в Україні. В перші дні повномасштабного вторгнення наше життя дуже круто змінилось. Весь український народ прийняв на себе важкий удар і витримав його. Люди мобілізувались та об'єднувались у підрозділи самооборони. Важливу роль зіграла наявність у деяких громадян мисливської зброї. На даний момент вся ця зброя мною особисто перевірена, розряджена і безпечна. Мисливська зброя може бути гладкоствольна, як ця рушниця, та нарізна. Нарізна мисливська зброя, не дивлячись на свою назву, може цілком солідно виглядати та послужити для цілей оборони батьківщини навіть у регулярній армії. Також існує зброя травматичної дії, яка, на жаль, сьогодні недоступна звичайним цивільним. Також зброя може бути холодною, як цей ніж. Для придбання зброї необхідно отримати дозвіл та мати гроші на її придбання. Поговоримо про дозвіл. Дозвіл на гладкоствольну зброю, таку, можна отримати з 21 року. Дозвіл на нарізну зброю, от таку, можна отримати з 25 років. Процедура від початкової точки вашого бажання до зберігання у вас вдома вогнепальної зброї розбивається на два етапи. Перший – це одержання дозволу на придбання зброї, і другий етап – це одержання дозволу на зберігання та носіння зброї. Говоримо про перший етап. Для одержання дозволу на придбання мисливської вогнепальної, нарізної, гладкоствольної зброї, пневматичної зброї, холодної зброї потрібно до відповідних органів поліції подати наступні документи. Перше. Заява щодо видачі дозволу на придбання зброї на ім'я керівника органу поліції за вашим місцем проживання. Друге. Заповнена картка заява, зразок якої ви можете взяти в поліції або за посиланням під цим відео. Третє. Медична довідка. Четверте. Довідка про вивчення матеріальної частини зброї, спеціальних засобів, правил поводження з ними та їх застосування. П'яте. Платіжний документ з відміткою банку про внесення коштів за надання відповідної платної послуги. По суті, це квитанція про оплату відповідного державного збору.
Шосте – це копії першої, другої та 11-ї сторінок вашого паспорта громадянина України. Якщо у вас паспорт у вигляді картки, потрібно подати копію паспорта та витягу з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання. Якщо фактичне проживання громадянина інше, ніж зазначене в паспорті, необхідно надати документ, що підтверджує фактичне місце проживання громадянина. Це може бути договір оренди житлового приміщення, це може бути свідоцтво про право власності на житлове приміщення тощо. Дозволи на придбання, зберігання та носіння зброї оформлюються після проведення органами поліції у встановленому порядку перевірок, тривалість яких не повинна перевищувати один місяць. За моєю інформацією, на момент зйомки цього відео дозволи на придбання оформляються близько 2 тижнів. Отже, після подачі вами документів, поліція розглядає подані документи і видає вам дозвіл на придбання зброї. В народі його називають «зеленка». Він складається з двох частин. З цим дозволом на придбання ви йдете до збройового магазину та купуєте потрібну вам зброю. Першу частину зеленки ви залишаєте продавцю у магазині, а продавець видає вам її копію та власне зброю. Далі наступає другий етап, під час якого ви повинні одержати дозвіл на зберігання та носіння зброї. Для одержання цього дозволу ви, як власник зброї, вже подаєте до того ж органу поліції наступні документи. Перше. Заява щодо видачі дозволу на зберігання та носіння зброї на ім'я керівника органу поліції. Дві фотокартки розміром 3 на 4 см, дублікат дозволу з відміткою магазину про продаж зброї, це друга частина тієї самої зеленки. Ви подаєте також платіжний документ з відміткою банку про внесення коштів за надання відповідної платної послуги. А також власник зброї і ви як власник зброї маєте пред'явити в поліції договір страхування. Після цього поліція видає вам такий от дозвіл на право зберігання та носіння зброї. Отримавши цей дозвіл, у вас з'являється можливість придбати також холодну зброю. Холодна зброя, наприклад, ось такі мисливські ножі, придбаваються громадянами за наявності дозволу на право зберігання та носіння мисливської вогнепальної зброї, цього самого дозволу. При цьому в книзі обліку холодної зброї мисливських ножів магазин робить відмітку про реалізацію відповідного ножа та видає вам довідку про реалізацію цього ножа. За відсутності у вас дозволу органу поліції на право зберігання та носіння мисливської вогнепальної зброї, мисливські ножі можна придбати за дозволом на право придбання холодної зброї, який отримується аналогічно до дозволу на вогнепальну зброю. Відповідно, розуміємо, що легше отримати дозвіл на вогнепальну зброю, і тоді у вас автоматично буде дозвіл на придбання холодної зброї. Тепер поговоримо про те, кому дозвіл на зброю не світить.
Органи поліції не мають права видавати дозволи на придбання, зберігання та носіння вогнепальної зброї та бойових припасів до неї громадянам в разі, якщо у вас наявні медичні протипоказання до володіння зброєю. Також дозвіл не може бути виданий, якщо наявні дані про систематичне порушення вами громадського порядку, це 2 чи більше разів, або, наприклад, неусунення вами виявлених раніше порушень вимог інструкції щодо зберігання, перевезення, використання раніше придбаної вами зброї або пристроїв, зловживання спиртними напоями, вживання вами наркотичних речовин без призначення лікаря, інших одурманюючих засобів, вчинення вами домашнього насильства, що підтверджується документально. Також дозвіл не буде виданий, якщо у поліції наявна інформація про вмотивовану постанову державного виконавця про встановлення тимчасового обмеження вас як боржника в праві користування вогнепальною мисливською, пневматичною та охолощеною зброєю і пристроями вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Дозвіл на зброю також не буде виданий, якщо у органів поліції наявна інформація про повідомлення вам про підозру або інформація про складання щодо вас повідомлення про підозру, що не було вручене через невстановлення вашого місцезнаходження. Колись один клієнт з цього приводу питав у мене, чи може він отримати дозвіл на зброю, перебуваючи у розшуку. Відповідь очевидна. Також дозвіл не видадуть, якщо у вас наявна судимість за злочин, яка не погашена або не знята в установленому порядку. Дозвіл не видадуть в разі відсутності у вас довідки про вивчення матеріальної частини зброї, спеціальних засобів, правил поводження з ними та їх застосування. І також в разі відсутності у вас права, визначеного актами законодавства на придбання, зберігання і носіння зброї. В разі наявності перелічених підстав орган поліції протягом місяця повідомить вас про відмову у видачі дозволу. Тож швидкою екскурсією ми з вами пробіглись по процедурі отримання дозволу. Тепер поговоримо про те, як можна зрізати кути. Поговоримо про корупцію. Я, як і багато хто з вас, десь чув про те, що весь описаний шлях можна пройти швидше, якщо у вас є знайомий працівник дозвільної системи. Звісно, придбання громадянами вогнепальної зброї під час війни посилює обороноздатність держави, і можна сказати, що в даному випадку наша традиційна корупція у дозвільній системі приносить певний позитивний результат. Але насправді отримати дозвіл на зброю самому зовсім не складно. Тож я закликаю вас не користуватись послугами посередників. Якщо у вас виникають труднощі з отриманням дозволу на зброю, пишіть про їх обставини у коментарях під цим відео або звертайтесь до мене за правовою допомогою.
А чи можна придбати набої без дозволу?
Ні, не можна.
Про дозвіл ми поговорили, однак для придбання зброї потрібні ще і гроші. З приводу цього в моїй тривожній юності в моєму оточенні розповсюдженою була приказка: «Продай айпад, купи травмат». Фабула і мудрість приказки в тому, що потрібно правильно розставляти пріоритети у витрачанні коштів. Задайте собі питання, для чого вам будуть кошти, якщо ви будете мертві. З конкретними цінами ви можете ознайомитись самостійно, але зрозуміло, що, як правило, гладкоствольна зброя, вона обійдеться вам дешевше, а нарізна – дорожче. Якщо зараз у вас немає можливості роздобути зброю, обов'язково вивчіть правила техніки безпеки та правила поводження зі зброєю. Будьте здоровими, освіченими, сильними та багатими. Знайте свої права. Укріпляйте можливості захисту себе, своєї сім'ї та батьківщини. Постійно тренуйтесь, поглиблюйте та вдосконалюйте свої знання. На сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не пропускайте нових відео.